Ми вже зачепили питання мови. Важлива вона і має неймовірну силу, маю на увазі українська мова. Я впевнена, що багато українців бачили. Наші військові зустріли у Курській області бабусь, які говорили українською. Тобто, яку силу має наша мова, що ті жінки через роки такої суцільної русифікації зберегли цю мову. Цікаво, що вони і не бояться наших воїнів. Що думаєте про це?
Ну, цей випадок мене дуже сильно якось зачепив за живе, особливо той, що ви кажете, образ двох бабусь. І я пригадую колись наше українське телебачення, як Україна виходила, скажімо, з підпілля, отримала власну незалежність, були експедиції на Кубань, і там кубанські козаки говорили чистою українською мовою, вони себе ідентифікували саме з Україною. І мене дуже дивувало тоді, що вони зберегли мову, культуру, традиції, а тепер я ще більше здивований, настільки глибокою є оця серцевина мовна, що вона, незважаючи на різні переслідування, утиски і русифікацію страшну в Росії, що люди зберегли українську мову. Зрештою, зауважте, що їхня поведінка якось є інша. Вони не є як, скажімо, росіяни, які озлоблені на весь світ і на все своє життя, і нікого вони не люблять. Ці бабусі випромінюють якусь таку, принаймні, надію, радість, що вони є такими добродушними, я би сказав. І це їх формує, зокрема, і мова.